Давайте почнемо <laughs> з маленької тарілочки, яких менше. В'язані декори. Тут поклала вам біло-рожеву тематику, але трошки тут у мене беж не вліз, тому <laughs> сюди додала. Так, значить, тюльпани. Невеличкі тюльпанчики, дивіться, які охайні в рожевому світлому кольорі і в білому в'язані. Далі ангора, ось такі пухнасті квіточки, пильно-рожевий, ну такий він світло-рожевий, більше в пильний. І білий, жовта серединка. Далі сашнура, білий, жовта серединка і біло-рожеві. Так, ідемо далі. Вішенки, от ті, хто у мене брав ну, червоні вішенки, от я взяла вам такі самі білі, чи то вішенки, чи то дзвіночки. Так, і ще оце, чи то такі вішенки, чи то, можливо, жолуді, але біжево-коричневі кольори я не втрималася і також їх взяла. Маленькі в'язані квіточки, і внутрі серединка, вони такі, бачите, з люрексної нитки там далі буде, в рожевому кольорі, в білому кольорі і в бежевому кольорі. Маленький в'язаний бантик, він такий з двох сторін, як декор, не знаю, куди придумаєте. Далі.